Привіт! Мене звати Тарас, і я художній керівник проекту «Harry Potter» у виконанні симфонічного оркестру. Разом з цим я безмежний фанат Гаррі Поттера і саундтреків із цієї неймовірної саги. Я хочу запросити вас на концерт, де ви зможете особисто зануритись у атмосферу історії хлопчика, який вижив. Наш симфонічний оркестр заграє для вас найкращі та найбільш емоційні композиції з усіх фільмів. Ви побачите атмосферний відеоряд, котрий допоможе ще глибше поринути у історію Гаррі Поттера. І головне, ви відчуєте дійсно справжню магію музики, котра в цей вечір заполонить весь зал. Гарантую, такі емоції ви дійсно запам'ятаєте надовго. Також, розуміючи сьогоднішні ризики, ми гарантуємо повернення коштів у разі відміни концерту. Всі наші концерти проводяться з урахуванням усіх безпекових заходів, і в разі повітряної тривоги глядачі переходять до укриттів, і після закінчення тривоги концерт продовжується. Також частину доходу ми надсилаємо на ЗСУ, що наближає нашу перемогу. Отже, це виключно ваш вибір, чи провести цей вечір вдома, чи все ж таки долучитись до нас і відчути всю цю магію музики. Особисто я вірю, що зараз особливо важливо наповнювати життя яскравими емоціями та щирими почуттями. Переходьте за посиланням нижче, обирайте квитки та до зустрічі на концерті. І не забудьте свою магічну паличку.